Всім привіт! Сьогодні на Суспільному говоримо з інструктором зі снайпінгу. Привіт, радий тебе бачити живим, здоровим і в Сумах.
Да, бажаю здоров'я. На удивление, да.
Розкажи, будь ласка, як ти докотився до такого життя, як ти став інструктором зі снайпінгу?
Я був в одній піхотній бригаді командиром відділення снайперів, там дуже довго навчався цьому, потім став снайпером в іншій піхотній бригаді, пройшов дуже великий етап повномасштабки, і мене запросили бути інструктором по снайпінгу в один навчальний центр, там при одному управлінні, відомстві. І я погодився, бо це трошки передати досвід іншим людям. Він у мене є, є якісь можливості і є бажання це робити.
З ким приходиться працювати? Чи це досвідчені люди, чи мобілізовані, що вони вміють, як потрапляють в навчальний центр?
80% часу ми працюємо з людьми без досвіду взагалі, мобілізовані. Мобілізація триває, люди приходять, люди будуть виконувати різні завдання, їх треба вчити. І, звісно, вчимо там всякі спецпідрозділи, люди, які виконують завдання, про яких ніколи ніхто не згадає, там контингент дуже різний, але більша частина – це мобілізовані чуваки, які вчора були вдома, а завтра їм їхати там виконувати завдання.
Наскільки швидко вдається їх чомусь навчити і наскільки вони взагалі вмотивовані?
У нас в навчальному центрі трошки інший підхід. Ми не кажемо, що ти там якийсь там поганий, такий-сякий. Немає уставщини і армійщини. Все на більш таких братерських, побратимських відносинах, тому люди, коли відчувають, що вони тобі не байдужі, вчаться набагато швидше, набагато якісніше. Ти пояснюєш їм, на що вони вчаться, ти пояснюєш їм, чому ти їх вчиш, і навчання проходить прям швидко. З результатами. Є типу, нормальні результати наших навчань, вже вони видні. Люди мотивовані. Люди хочуть вижити, люди хочуть нищити ворога і виживати одночасно.
Ти казав мені, що в 2017 році сам став снайпером і проходив навчання у західних інструкторів.
Да.
Розкажи, як це було і як зараз відрізняється той досвід, який ти маєш, від того, чому тебе вчили.
Да, школа підготовки снайперів – це там 4 місяці навчання. Кожен, хто був снайпером в снайперському підрозділі, 90% людей проходило навчання там. І це дуже цікаве і дуже якісне навчання Бо там проходила справжня селекція, там були справжні інструктори, закордонні, там литовці, це справжня натівська програма навчання, не без нюансів, але глобально це 4 місяці дуже якісного навчання, яке в кінці дало результат такий, що по підрозділам снайперів не дуже великі втрати. Типа, втрати є, вони болючі, це гинуть реально круті фахівці, але кількість втрат через якісну підготовку набагато менша.
Ти сказав мені, що з 2010 року в армії, відповідно, ти застав 2014 рік, коли було вторгнення росіян, оцей умовно період війни обмеженої інтенсивності до 2022 року і повномасштабне вторгнення. Як відрізняється зараз робота снайпера на фронті, період між вторгненнями і зараз?
Я снайпер там з 18-го року, і сталі позиції дозволяли нам себе відчувати дуже вільно. Типа ти там цар царей, бо ти приходиш, у тебе дальнобійна гвинтівка, дуже тиха, з великою кратністю оптика, ти бачив те, що звичайна людина не побачить, і вмів робити те, що звичайна людина не вміла робити. Тому снайпери завжди наносили дуже такі болючі втрати для ворога, як з однієї, так і з другої сторони. Типу, тому робота була спокійна, тиха, бо там оці всі перемир'я і проче дозволяло себе відчувати дуже спокійно. І все дуже змінилося з початком повномасштабного вторгнення, бо робота снайперів стала дуже небезпечною, прям, бо ти заради одного пострілу виходиш на крайні рубежі, стаєш дуже такою легкою ціллю для мимольотного пострілу будь-якої артилерії, міномета чи ще чогось. Важкі калібри для снайперської справи дуже небезпечна штука, бо промах ворога може тобі коштувати життя чисто із-за того, що ти десь там на передовій прям з дуже легким озброєнням. Повномасштабка для снайперської справи прям важкий період. Типа. Але саме через якісну підготовку снайпери перебрали на себе дуже багато різних функцій. Снайперські підрозділи дуже якісно коригують артилерію, снайперські підрозділи дуже якісно там спостерігають за ворогом, снайперські підрозділи там вміють штурмувати, ну, бо все це заключалось в якійсь там певній якісній підготовці. Тому повномасштабка дуже, дуже показала, що Треба готувати людей, типа, прям максимально добре, і це буде давати класний результат. Повномасштабка трошки внесла корективи по роботі. Ми багато підрозділів змістилось зі снайперської справи на якусь, почали виконувати якісь більш доцільніші завдання, які приносять більше користі. Реально так склалось, що підготовка нашої піхоти була така собі. В той час, як підрозділи снайперів вміють, знають, що такі координати, вміють коригувати артилерію не чуть-чуть лівіє, чуть-чуть правіє, а вміють казати там, координати такі, то твій прильот прийшов туди, а треба тобі попасти туди. Типу, ну, коротше, перебрали на себе функції більш доцільності. Там, де вони можуть принести більшу користь, чим зробити постріл з якоїсь своєї гвинтівки в мобілізованого русского, ти його вб'єш, але по тобі, по якісному фахівцю, відпрацює потім артилерія так, що ну, просто знищить тебе, твою пару або твій підрозділ весь. Тому снайпери виконують те, що доцільніше.
Якби якась людина, якийсь боєць, який вже служить, або який хоче потрапити в армію і прагне стати снайпером, до чого би ти їм порадив готуватися? От яку підготовку здобувати, чому вчитися, що можливо купувати, що читати?
Якщо таке питання у людини стає через рік повномасштабного вторгнення, то рекомендую просто типу, далі займатися тим, чим ти займався, ходити на роботу там, ну, і забути про свої намагання там, якісь стати снайпером. Тому нічого не пораджу, бо снайперські підрозділи зачасту це така дуже плотна сім'я, в яку потрапляють краще. Ти там проявив себе десь там в розвідці, колись в якомусь підрозділі, познайомився зі снайперами на якійсь спільній роботі, і воно так, це колектив, в який не дуже легко потрапити. Типу, в якісь справжні підрозділи потрапляють люди не з вулиці. Тому, поки ти думаєш, як стати снайпером, всі вакантні місця вже зайняті. Типу, готуйся просто. Глобально готуйся бути військовим, глобально готуйся до того, що прийде час твій встати в одну шеренгу, типу, з іншими мобілізованими людьми, війни вистачить на всіх. Обща базова підготовка, типу, базова стрілкотня, базова балістика, чисто базові речі, але навчитись робити їх більш-менш якісно. Оце все, що пораджу. А потім проявити себе і щоб тебе помітили, забрали в підрозділ снайперів і робити роботу там.
Як ти ставишся до того, що Це не часто трапляється, мабуть, в армії, але ще трапляється, що до людини ставляться як до ну, скажімо відверто. Як ти до цього ставишся?
Таке трапляється, я ставлюсь дуже негативно. Це я в тих підрозділах, в яких я ніс службу, у нас були завжди дружні відносини. Кожен друг друга поважав, і це випливало в дуже якісний результат, що командир тебе поважає, ставить тобі задачу, а ти через те, що бачиш, що він тебе поважає, поважаєш його і, ну, виконуєш завдання, типу, так, як треба. Якщо б хтось назвав би тебе гівном, типу, жо, то це морально підриває твоє відношення до служби, до армії, до людини, яка тобі там щось каже. І це завжди впливає негативно. Тільки людське відношення має бути, типу, в армії, по крайній мірі, в якихось підрозділах, де люди більш-менш притомні. Я впевнений, що мобілізація – це зріз населення, і там можуть бути всілякі люди, до яких ти не достучишся по-людськи. Але глобально, типу, треба пробувати з людьми по-людськи. І це буде давати результат.
Військова справа – це професія, якій треба вчитися і мають бути професіонали, чи є шанс, що мобілізовані, там, яких навчили за 4 тижні, зможуть виконувати якісь хоча б мінімальні задачі?
Контрактна армія, в якій люди займалися військовою справою як на роботі, зупинила агресію. Типу, це вона дала час мобілізованим зібратись в одні підрозділи і закрити потім нестачу людей там, або дати людям перепочити. Контрактна армія – це штука, якою люди вчаться, щоб дати можливість мобілізованим потім трошки піднабратись досвіду і виконувати завдання, типу, наряду з кадровими військовими. Тому мобілізовані роблять дуже круті речі, це багато дуже потужних хлопців, дівчат. Мобілізовані люди навчаться бути справжніми військовими, бо такий зараз час. Тебе мобілізували, тебе відправили на Бахмут, і ти або станеш якісним класним військовим, або у тебе будуть дуже неприємності, типу, великі.
Розкажи мені, на яких напрямках тобі доводилося працювати, там не з точністю до села, а з точністю там хоча б до області.
Початок повномасштабки ми зустріли в селищі Піски. Початок повномасштабки там був дуже тихий і спокійний, і наш підрозділ викликали під Київ. Ми звільняли Київщину, за Київщиною поїхали ми зразу в Чернігівську область, Чернігівська область, Сумська область. В Сумській області нам дали тиждень перепочити, коли вона вже була звільнена, і ми відправились на схід. Це Попасні, Сєвєродонецьк, і пішло-поїхало. Ну, типа, і вже під кінець літа, щоб нам дати перепочити, грубо кажучи, нас відправили на Херсонщину. Ну, там було Прям хорошо. Херсонщина, да. Це був перепочинок зі Сходу.
Тому що бої менш інтенсивні, чи тому що населення більш лояльне?
Ми приїхали робити рекогносцировку, зустрілися з людьми, котрі там стояли на позиціях, і питаємо, що тут відбувається. А вони кажуть: чувак, у нас тут просто, ну, типа, ср. Я кажу, що тут у вас за ср? Він каже, у нас тут, посмотри, що происходит. І на полі 5 прильотів. А я розумію, що під Попасною на полі 5 прильотів нікуди буде, типа, розмістити, бо вони попадуть в інший прильот. І, ну, типа, це все, що мені потрібно було для того, щоб зрозуміти, що на Херсонщині мені сподобається більше, ніж на Сході.
Розкажи, з яким набором обладнання ти виходиш виконувати бойову задачу, якщо це можна розповідати.
Дивлячись, яке завдання, типу, ти можеш піти на якусь нічну завдання, це буде один комплект там, обладнання, там треба буде якийсь тепловізор, прилад нічного бачення, все там, ну, все під завдання. Дивлячись, що ти будеш робити. Це може бути від якоїсь дальнобійної гвинтівки, далекоміра і метастанції і до коптера Старлінка 100 батарейок на цей коптер і автомата з тройним БК, типу, бо ти йдеш там робити якесь інше завдання. Все залежить від завдання. Твій комплект спорядження – це чисто ситуативна штука.
Ти такий не дуже кремезної статури, скажи мені, як ти це все тягаєш?
Я під Київщиною, ми заходили в Мощун, і там в одній з хат був, на підлогі стояли віси. Я знаю, що мені там десь там 65-70, я стою, там 125 кілограм. І я такий думаю, нічого себе, як я це все тягаю. Ну, коротше, якось отак. Приходиться вивозити на собі, типу, багато всяких там моментів. Як воно так виходить, я, чесно, навіть не задавався цим питанням, бо все, що ти на собі несеш, воно тобі або полегшить, або врятує життя. Тому вибирати не приходиться.
Який був твій найдальший постріл влучний?
1520 метрів.
Наскільки це складно такий постріл робити? От цьому треба довго вчитися, чи це купа факторів склалися, в тому числі і везіння?
Це купа факторів, ідеальна погода і гарна пристріляна вінтовочка твоя, типа, хороший набій. Купа факторів, котра робить твій постріл таким дальнім.
Но я бачив людей, котрі стріляли дуже далеко, там за 2 кілометри, і в кончену погоду, типа, це стріляли люди, фахівці. Тому підготовка найбільш за все впливає підготовка твоя. І ти можеш з якоїсь там ситуації витягти максимум.
Я так зрозумів, що приходиться працювати з мобілізованими, відповідно, ну, мабуть, їх не треба, да, вчити на 1,5 кілометри стріляти. Чи цьому теж навчаєте? Чи це базова якась стрілецька підготовка?
Все під задачі. Приїжджають люди, у котрих завдання там піти в Крим, грубо кажучи, чисто теоретично. І вони кажуть, що нам треба зробити так, щоб я стоя там стріляв там, на 100 метрів, кожен раз влучав. Є люди, яким треба дати базу. Все теж індивідуально. Бувають підрозділи, котрі приїжджають і ставлять завдання. Нам треба зробити так, щоб наші люди закривали дистанцію 500, 700, 800 метрів з цієї гвинтівки. І ти кажеш, що це там 2 тижні, і ми будемо, типа, дивитися, що воно з цього вийде. Все під завдання, під запити і під людей.
Влучно стріляти можна кожного навчити?
Думаю, глобально, якщо у людини буде мотивація, то більш-менш кожного можна навчити стріляти нормально точно.
Люди, з якими ти зараз зустрічаєшся, як зі своїми студентами, чи як їх назвати, тих, кого ти готуєш, наскільки вони вмотивовані?
99% людей дуже мотивовані. Якщо це ми кажемо про мобілізованих, головне завдання їх одразу почати готувати, бо не давати їм засиджуватись в палатках, не байдикувати, щоб вони не вкусили вот этот вкус нічого не делания, типа перед якимсь там завданням. Бо люди, котрих тільки взяли з вулиці і відправили в війська, і ти одразу починаєш їх якісно готувати, вони прям мотивовані дуже сильно.
Снайперські підрозділи, які ти бачив, в яких ти сам працював і з якими стикався, вони якою зброєю оснащені? Це що за гвинтівки?
Підрозділи снайперів кадрових бригад завжди з крутими гвинтівками. Типа, не крутими, але там дуже якісними. UAR-10 – це, мабуть, зброя, яка є в кожного кваліфікованого снайпера. Це українського виробництва, 308 калібр, напівавтомат. Вона в підрозділах снайперів наймасовіша. Потім болтові саважі 110. Їх в один час закупали, прям їх дуже багато, і вони в підрозділах снайперів присутні в кількості. Зараз з повномасштабкою я бачив Макмілани, Кадекси, типа топові гвинтівки у снайперів присутні. Барети зараз почали видавати барети Мради. Ну це теж топова болтова гвинтівка.
Обладнання у якісних нормальних підрозділах снайперів, яких я бачив, все прям присутнє. Єдине там автомобілі, розходники, оце питання, типа, яке, ну, держава не може закривати. Питання по озброєнню закрите прям на 90% у всіх. Там. Зрозуміло, що є втрати, я бачив, та й у нас були там гвинтівки, яких артилерія просто перерубала пополам, і людина без зброї, треба це питання якось закривати. Але глобально, типу, підрозділи прямо укомплектовані якісною зброєю, все чудово.
Відповідно, СВД, які я там іноді бачу, вони просто опиняються в руках не дуже кваліфікованих людей.
Да.
Да?
Ну, це мобілізація, це розширення штатів, і я не бачив людей, кадрових снайперів з СВД вже дуже давно, з 17-го чи з 18-го року, ну, не бачив я їх. Зараз почав бачити, але в руках мобілізованих. То, ну, СВД – це найдешевший спосіб навчитись більш-менш нормально стріляти. Тому це адекватне рішення керівництва взяти їх зі складів і вручити всім, типа, хто того бажає, грубо кажучи. Якщо у когось в руках СВД, то ти, скоріш за все, мобілізований, і тобі його вручили, щоб якось, мабуть, мотивувати тебе до того, щоб ти, типа, навчився стріляти з СВД, зрозумів, що ти вижав з неї максимум, і вже якось там або просив волонтерів, товаришів купити тобі зброю, або йшов на підготовку і тобі держава видасть зброю.
Дякую, у мене все. Якщо хочеш щось додати, маєш шанс.
Та що ж тут додати? Ну, працюємо, що разом до перемоги.
Сьогодні на Суспільному говорили з інструктором зі снайпінгу, який тепер передає свій досвід іншим людям і навчає мобілізованих і бійців інших підрозділів стріляти влучно.